Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Ш, мала буква Ш. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будемо вчитись дуже гарно. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Ш. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюнки, які ми бачимо на екрані. Пограємо в гру «Буква загубилася». Давайте назвемо те, що ми бачимо на малюнках. Школа, ромашка, шишка. Скажіть, будь ласка, внизу у словах не вистачає якоїсь букви. Якої саме? Правильно, дітки, не вистачає букви Ш. Школа, ромашка, шишка. Правильно вимовляємо звуки, читаючи слова із буквою Ш. Шапка, шарф, шахи, шашки, шахівниця, шишка. Будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати слова самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться на сторінці 18 нашого підручника. Що роблять букви? Букви збирають шишки. Чому художник намалював саме шишки, а не якісь інші предмети? Тому що тема уроку присвячена саме букві Ш. А шишки – це слово, яке починається на букву Ш. Чи знаєте ви, на яких деревах ростуть шишки? Звичайно, на соснах, на ялинках, на кедрах. Чи здогадуєтеся, з якого дерева шишки зображені на малюночку? На малюночку, діти, зображені шишки, які ростуть на ялинці. Знайомтесь, це літера Ш. Погляньте, вгорі друкована велика і маленька, а внизу рукописна велика і маленька літера Ш. Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука Ш.
Шипшина, шарф, школа, шоколад. Найсмачніше слово на букву Ш. Погляньте, будь ласка, як друкується маленька буква Ш. Відкрийте свій тоненький зошит, в якому ви друкуєте букви, які ми вчимо під час уроку читання. І погляньте, будь ласка, на те, як нам потрібно буде друкувати букву Ш. Буква Ш складається з чотирьох елементів. Одна горизонтальна лінія внизу і дві вертикальних. Подивіться, спочатку згори донизу ми друкуємо першу вертикальну лінію на початку клітинки. Потім посередині клітинки ми друкуємо другу вертикальну лінію. Далі в кінці клітинки ми друкуємо третю вертикальну лінію, а внизу ці всі лінії з'єднуються однією горизонтальною. Спробуйте надрукувати літеру Ш у повітрі, а потім, дітки, у своєму тоненькому зошиті надрукуйте маленьку літеру Ш цілий рядочок. Не забувайте, що маленька літера друкується на одну клітиночку, і між літерами також пропускаємо одну клітинку. Наступне завдання на сторінці 18. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Що робить буква Ш? Буква Ш одягає на себе шапку, так? Давайте спробуємо виконати звуковий аналіз <coughs> слова шапка. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, ми маємо це слово поділити на склади. Ставимо руку під своє підборіддя і проговорюємо слово шапка частинами. Шапка. Скільки складів у слові? Два. Тепер визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо це слово. Шапка. Який звук ми протягуємо найдовше? Перший звук А. Він стоїть у першому складі, тобто перший склад у слові шапка наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук Ш. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А голосний ненаголошений позначаємо кружечком. А тепер давайте спробуємо визначити місце звука Ш у слові шапка. Звук Ш стоїть на початку слова шапка.
Розглядаємо наступний малюнок. Що робить буква Ш? Буква Ш нюхає ромашку, квітку, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова ромашка. Будь ласка, перш за все ми маємо поділити це слово на склади. Проговорюємо це слово, поставивши свою руку під підборіддя. Ромашка. Скільки складів у слові? Три. Тепер гукаємо це слово і визначаємо наголос. Ромашка. Куди падає наголос? Наголос падає на перший звук А, який стоїть у другому складі, тобто другий склад у слові наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук М, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Ш, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Дітки, давайте визначимо місце звука Ш в слові ромашка. Звук Ш у цьому слові стоїть всередині. Погляньте, будь ласка, наступне завдання. Наступний малюночок. Що робить буква Ш? Буква Ш приймає душ, так, діти? Давайте спробуємо виконати звуковий аналіз слова душ. Подивіться, будь ласка, у цьому слові лише один голосний звук, тому ми можемо одразу сказати, що слово на один склад. Будь ласка, підготуйте свої картки і виконуємо звуковий аналіз. Перший звук Д, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук У, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Останній звук Ш, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Визначаємо місце звука Ш у слові душ. Звук Ш стоїть в кінці слова. Тобто, дітки, після виконання цього завдання ми можемо з вами сказати, що буква Ш і звук Ш можуть стояти як на початку слова, так всередині і в кінці. Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик і спробуйте запам'ятати та повторити слова, в яких зустрічається звук Ш.
Валентина Каменчук. Майстер.
Кленовий лист узяв їжак і написав на ньому так: Шию плаття, фартушки, шапки, шуби, кожушки, черевики й тапки на чотири лапки. Усе, що шити проситься, пошию, вік не зноситься.
Так, я сподіваюся, дітки, ви уважно прослухали. Повторіть, будь ласка, які ви запам'ятали слова зі звуком Ш. Наступне завдання на сторінці 18 приготувала для нас читалочка. Нам необхідно прочитати спочатку склади з буквою Ш, а потім слова. Будь ласка, читаємо разом зі мною. Спочатку ми читаємо перший рядочок складів, далі другий рядочок складів. Читаємо разом зі мною. Аш, іш, ош, еш, иш, уш. Тепер другий рядок. Ша, ші, шо, ше, ши, шу. Молодці! Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати склади першого і другого рядочка самостійно. Добре, молодці. Тепер, дітки, послухайте, будь ласка, слова, які ми з вами будемо читати, в яких зустрічається буква Ш. Вишивати, вишивка, вишиванка, шум, шумно, шуміти, шепіт, шепотіти, пошепки. Так, тепер, будь ласка, приготувалися, читаємо слова разом зі мною. Ви, ши, ва, ти. Вишивка. Вишиванка. Шум. Шумно. Шуміти. Шепіт. Шепотіти. Пошепки. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та спробуйте, дітки, прочитати ці слова самостійно.
Добре. А далі нам необхідно допомогти мишці прочитати буквосполучення із буквою Ш. Давайте прочитаємо їх разом. Спочатку перший стовпчик, потім другий стовпчик. Разом зі мною читаємо буквосполучення. Ша, шо, шу, ши, щі, ше. Читаємо другий стовпчик. Аш, ош, уш, иш, іш, еш. Так, молодці, дітки. Щоб мишка наша запам'ятала, як найкраще читати буквосполучення, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці буквосполучення для мишенятка ще раз. Дякую вам за те, що ви допомогли мишеняткові навчитися читати. Наступне завдання: нам з вами необхідно прочитати слова. Пам'ятаєте, спочатку читаємо згори донизу, а потім знизу до гори. Читаємо разом зі мною. Шар, шум, шов, шип, ваш, наш, душ. Тепер читаємо знизу до гори. Душ, наш, ваш, шип, шов, шум, шар. Дуже добре. Тепер читаємо пари слів. Шар, жар. Разом зі мною. Шар, жар. Шити, жити. Разом зі мною. Шити, жити. Шило, жало. Читаємо разом зі мною. Шило, жало. Шапка, жабка. Читаємо разом зі мною. Шапка, жабка. Подивіться, діти, у цих словах перша буква в першому стовпчику Ш, а в другому стовпчику буква Ж. Дивіться, буква Ж промовляється набагато чіткіше, ніж буква Ш. Буква Ш шипляча, а буква Ж така трішечки дзвінкіша. Поставте, будь ласка, відео на паузу і ще раз прочитайте слова у стовпчику і пари слів із буквою Ш і з буквою Ж самостійно. Читайте обов'язково самостійно, чітко промовляючи кожен звук.
Наступне завдання, дітки, нам необхідно прочитати речення, спускаючись із гірочки. Пам'ятаємо це завдання, так? Послухайте, будь ласка, речення. Рушник, волошки і шипшина. На рушнику вишиті волошки, а на скатертині шипшина. Вишивала мама і Марина. Будь ласка, давайте будемо спускатися, кататися з гірочки, читаючи речення разом. Рушник, волошки і шипшина. На рушнику вишиті волошки. А на скатертині шипшина. Вишивали мама і Марина. Дуже добре, молодці, дітки. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте ці речення самостійно. Наступне завдання на сторінці 19 нашого підручничка. Послухайте, будь ласка, текст, подумайте, про що в ньому розповідається і який заголовок можна до нього дібрати. Мама і Шура гарно шили і вишивали. Вони вирішили приготувати рідним подарунки. Бабусі вишили рушника, малому Мишкові мама пошила штани, а Шура вишила на кишені машинку. Татові приготували теплу шапку. Шура вишила на ній сніжинку. Мамі Шура вишила серветку, а мама Шурі – вишиванку. Усі подарунки зроблені від душі. Дітки, про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про маму і дівчинку Шуру. Чим вони любили займатися? Вони любили шити і вишивати. І не просто любили, а дуже гарно це вміли. Так? Одного дня що надумали, вирішили зробити мама і Шура? Одного дня вони вирішили підготувати своїм рідним подарунки. Дітки, які подарунки для кого підготували мама і Шура?
Бабусі вишили рушника. Маленькому хлопчикові Мишкові, братику Шури і синочку мами. Мама пошила штани, так? А Шура на кишені на штанцях вишила машинку. Для тата підготували теплу шапку, на якій Шура вишила сніжинку. Мамі Шура вишила серветку для краси, так? А для Шури мама пошила і вишила вишиванку. Усі подарунки зроблені від душі. Чому від душі? Тому що вони один одного в своїй родині люблять і поважають, тому хотіли зробити такі приємні подарунки. Дітки, який заголовок можна придумати до цього тексту? Подарунки від душі, наприклад, підійде, так? Ви можете придумати якийсь свій текст. Будь ласка, поставте відео на паузу. Хто вміє гарно читати, читаємо текст так, як ви вмієте. Хто тільки вчиться читати, я вас дуже прошу знайти частинку тексту, в якій розповідається, кому із родини який подарунок приготували мама і Шура. Ця частинка починається словами «Бабусі вишили рушника» і закінчується «А мама Шурі вишиванку». Прочитайте, будь ласка, самостійно. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, дітки. А тепер нам з вами необхідно дати відповіді на питання за основу тексту. Перше питання. Чим займалися мама і Шура? Мама і Шура любили шити і вишивати. Друге питання. Що вони вирішили зробити? Мама і Шура вирішили підготувати для своїх рідних приємні подарунки. Третє питання. Що приготували для бабусі? Для бабусі вишили рушника. Що приготували для братика? Для братика мама пошила штанці, а Шура на кишені вишила машинку. Що приготували для тата? Для тата придбали теплу шапку, а Шура на шапці вишила сніжинку. Четверте питання. Який подарунок зробила Шура для своєї мами? Шура для мами вишила серветку. П'яте питання. Що приготувала мама Шурі? Мама для Шури пошила і вишила вишиванку. Шосте питання. Якими були подарунки? Подарунки були зроблені від душі і з любов'ю до своїх рідних.
Погляньте, будь ласка, на малюночки. Дітки, покажіть, де вишиванка на цьому малюночку, а де вишивка? Що таке вишивка? Вишивка, діти, це вишитий візерунок на якійсь тканині. Де у нас вишивка зображена? Ось вона, ось візерунок, елемент візерунка. А що таке вишиванка? Вишиванка, діти, це річ пошита сорочка, яку вишили різними візерунками. А де на малюночку вишиванка? Ось вона, вишиванка. Вишиванка може бути для жінок, дівчаток і для чоловіків і хлопчиків. Пригадайте, яку букву ми з вами вчили на сьогоднішньому уроці. Сьогодні ми вчили маленьку букву Ш. Який звук вона позначає? Вона позначає звук Ш. Що ви знаєте про цей звук? Він приголосний твердий. Вимовте перший звук у слові шість. Щ, щ, щ. Порівняйте його з першим звуком у слові шити. Ш, Ш, Щ, Ш. Чи однакові звуки позначає буква Ш? Буква Ш може позначати звук Ш приголосний твердий і звук Щ приголосний м'який. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, червоний або жовтий. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.